Волонтерство – це велика сила, що здатна перетворити найдрібніші зусилля у великі перемоги над лихом. Саме з такою ідеєю на базі Кременчуцького національного університету днями відбувся урок волонтерства для всіх охочих і небайдужих школярів. Дмитро Мундрис, організатор заходу, каже, що прагне змін у свідомості молоді і тому реалізовує подібні проєкти для учнів кременчуцьких шкіл.
Сьогодні я проводжу шкільний урок волонтерства, присвячений якраз таки саме поняттю волонтерства, що це таке, які проблеми він вирішує, та як можна долучитися до яких організацій.
Учасники заходу вважають, що волонтерство є надзвичайно важливою і рушійною силою, тому прийшли на урок, аби поглибити свої знання у цій темі.
В наш час зараз воєнні потребують дуже багато гуманітарної допомоги, і ми повинні всім, чим можемо, тим допомагати.
Навіть те, що під час тренінгу пролунала повітряна тривога, не завадило його проведенню, тому всі учні спустились до укриття, де продовжили обмінюватись корисною інформацією.
Ось три основні складові волонтерства, без яких вони просто не можуть бути. Перше – це добровільність. Вас ніхто не може заставити волонтерити примусово. Це тільки з власного бажання. Потім неприбутковість. Волонтери не отримують ніякі гроші за свою роботу, але можуть отримати компенсацію за якісь витрати. І суспільна користь. Волонтерство – це завжди про якусь допомогу іншим.
На уроці були розкриті такі важливі теми, як основу волонтерства, його роль у сучасному світі та реальні приклади впливу діяльності відомих волонтерів. Також було проведено багато практичних вправ, дискусій та опитувань. Після заходу юні активісти розповіли, що дізнались чимало корисного та надихнулись на створення великих справ.
На цьому заході ми дізналися багато нового про волонтерство. Це була незамінна інформація. Також я дізналася багато можливостей, де можна також волонтерити і отримувати за це якісь подарунки. У мене був вже досвід у волонтерстві. Ми разом з молодіжним парламентом проводили дитячі свята. Також я збирала гроші в акції «Серце до серця», і зараз ми активно готуємося до старту акції «Святий Миколай дітям». Також в школі ми проводимо волонтерські акції, в яких ми допомагаємо тваринам та нашим Збройним силам України.
Як бачимо, кременчуцька молодь саморозвивається та цікавиться волонтерством, адже це сприяє формуванню активної та відповідальної громадянської позиції, підвищує соціальну відповідальність та розширює горизонти. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.